Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки, електроінструмент. Тому розпочнемо. Така бензопила коштує тисячу дев'ятсот, повністю працююча. Ось такі ось сверла. сімдесят одна штука, вісімсот шістдесят гривень. Зараз покажу поближче. Оп, світло. Та ось такі сверла, тринадцять штук, двісті тридцять гривень. Ось такі ось бури, чотири штуки, сто п'ятдесят гривень. Ось такі ось бури, двадцять штук, двісті гривень. Та ось такі чотири штуки, двісті гривень. Зварювальний апарат шістсот гривень. Ось тут все про нього зараз. Шліф-машинка, повністю працююча, тисяча п'ятсот. Ось такий фрезер тисяча двісті. Уровень, також працюючий, тисяча гривень. Кому буде цікаво, щось зроблю відео роботи, без питань. Ось такий зварювальний апарат тисяча шістсот. Про нього. Ось. Тепер жужу. Ось такий жужу. Повністю працюючий, дві тисячі гривень. Та ось така у нас є крута штука. В комплекті сумка, зарядне, акумулятор один. В дуже гарному стані. Ціна п'ять тисяч гривень. І фірмена сумочка. Новий коштує близько дванадцяти тисяч. Тому я думаю, що пів ціни — це дуже гарна ціна за такий стан. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.